Форсунки Barracuda Rail 4 циліндра 1,9 Ома. Країна-виробник Польща. Форсунки Barracuda встановлюють на системах 4-го покоління на інжекторних 4 та 8-циліндрових автомобілях. Завдяки своїй конструкції форсунки Barracuda забезпечують дуже точне дозування газу та мають економічну витрату палива. Швидкість відкриття форсунки 1,9 мілісекунд і закриття 1,2 мілісекунди. Опір котушки 1,9 Ома, роз'єм тип Вальтек. Форсунки нерозбірні, може бути проведення промивання форсунок. Жиклер можна розсверлити залежно від потужності автомобіля. Вхід газа в рампу форсунок під рукав діаметр 12 мм, вихід через жиклери під рукав діаметр 6 мм. В комплекті штуцер входу газу, заглушка, штуцера в колектор, жиклери. На форсунках є гарантійні наліпки, що свідчать про оригінальність товару і гарантію.